Руки на талію. Руки на талію, Дана. Шоста позиція ніг. Зорянка трошки. Угу. Все. Підрівнялись. Готові. П'ять, шість, сім, вісім.
П'ять, шість, сім, вісім.
Впали лікті донизу. Пішли. І всі йдемо по колу, по колу. Пішли, пішли. Дана, давай зі мною разом. І на носочки піднялись. Спинки рівні у всіх. Животики втягнули. Ліза. І вгору ручки. Не стрибаємо, не стрибаємо. Ліза. Ще вгору. Коло один. Йдемо, йдемо, Дана. На талію. І побігли по колу. Дана, руки на талію. Дана. Животики втягнули, ручки на талії. І супер, високо, ще, вище, вище. Носочки тягнемо, ручки тримай, тримай ручки, вище ніжки, вище. Зоряна, ще вище ніжки. Так, добре. Емілія, ручки тримай. Руки, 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 руки. Ще. І повернулись. Галоп. Ліза. Дана. Крутимось. І під пальці вниз, а ніжки в шостій позиції, ніжки разом. Спина. Галоп. Дана, руки на талію. Так. Емілія, животик втягуй, втягуй. Ще. Дана, де твої руки?
І балеринки, ручки на талії. Емілія, ручки ширше. І повільно опускаємо.
Вот, хотел.
Hiya, Barbie.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Make me walk, make me talk, do whatever you please. I can act like a star, I can beg on my knees.
Come jump in, be my friend, let us do it again. Hit the town, fool around, let's go party.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. You can touch, you can play. If you say, I'm always yours.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Oh, I'm having so much fun.
Well, Barbie, you're just getting started.
Я вас вітаю з першим місцем! Уху! Полетів, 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 полетів. І привіталися з друзями, помахали друзям. Привіт! Привіт, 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 привіт. А тепер друзі підняли ручки вгору і лягли відпочити трошки. Відпочивають друзі, голову сховались.
Так сплять.
Так, підняли ручки вгору. Ще раз опустились вниз. Піднялись, просто прокинулись усі метелики. Спинки усіх рівні. Рівні. Ні-ні-ні, посміхайтесь, дівчата. Які метелики гарні, гарні, а спинки в них рівні, рівні, рівні. А щоб сідати на шпагати, треба сидіти в метелику. Ліза. Добре, а тепер витягнули ніжки вперед. Витягнули ніжки вперед. Спинки рівні усіх. Нахилились до ніжок вперед. Сара, Ліза, ти мене чуєш, колінка рівні. Нахиляйся вниз. Ще нахилились. Нахилились, нахилились. А носочки разом, а носочки разом.
А мне так неудобно.
Все, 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 зібрались. Добре, піднялись. Усіх ручки на талію. І зараз будемо стрибати. Ніжки відкрили. Закрили. Відкрили. Ліза, закрили ручки. Підняли ручки вгору. І повільно опускаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вгору. На талію. Вгору, Ліза. На талію. Вгору. На талію. Тепер долоньками вниз нахилились, колінка у всіх рівні. У всіх рівні колінка і долоньками стараємося, намагаємося дотягнутися. А колінка рівні, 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 рівні. Добре, підняли. Пострибали високо. Ліза, шоста позиція ніг. Ну що це таке? Шоста позиція ніг. Віка. Разом, разом.
Ось тут стаємо, ставимо. Так. Один до одного. Ось тут. Ось тут. Один до одного. Тихо, ви мене зараз задушите. Все. Ручки на талії. І один, два.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Повернулися за Даною. За Даною повернулись, руки на талії, Дана.
Твою.
Дана, пішли, руки на талії усіх. Ліза, за Даною обережно йдемо. До кінця йдемо гарненько. Ручки на талії, животики втягнули усі. Ліза.
Змагання проводились в місті Київ, називаються вони The Battle of the Stars. А вікова категорія, в якій змагались наші діти, це чотири-сім років, вони були найменші. І це був їх перший конкурс, дебют. Вони здобули призове місце, в них був найвищий середній бал, там було оцінювання системи, було між від одного балу до ста балів. Вони здобули дев'яносто балів, середній бал в них був серед усіх учасників, то вони зайняли перше місце.
А які саме це танці були, які вони представляли номери?
А, ну, взагалі-то у нас направлення сучасна хореографія, але поки вони маленькі, то це дитяча хореографія, називається вона Dance Show. А, вони показували основні елементи хореографії, тобто най, най, найпочатковіший рівень вони показали на, на високому рівні. У нас була дуже така ретельна підготовка, починалась вона від занять і закінчувалась вона підготовкою батьків. У нас дуже батьки такі, ми спільно працювали над цим, образи продумували. Е, ну, від, від кожної деталі все це було опрацьовано. В дітей були свій, свій образ, вони були Барбі, в них був Кен, е, костюми, образи, зачіски, макіяж. Е, ще в цьому конкурсі була така, був такий критерій, як відеокліп, і ми знімали з батьками цей відеокліп. І суддям дуже сподобалось, потім вони його <laughs> ну, запам'ятали, навіть просили ще нам його, щоб ми скинули, щоб вони могли потім на наступних конкурсах, навіть якщо нас не буде, щоб вони його вмикали і воно просто було як фоном для конкурсу. Відкрилась наша студія в вересні місяці. Поки що найбільша кількість дітей – це молодший, молодший вік від чотирьох, від, від трьох років. Це найменша група, ця група, яка їздила на конкурс, їм вже чотири роки.
А, от, але є і старші групи, де десять-чотирнадцять років. Поки йде набір в усі групи, вікові групи. Навчаємо сучасній хореографії, contemporary, джаз, модерн, але маленьким поки це основи хореографії, дитяча хореографія, розтяжка е- і акробатичні елементи. Ми підготовились до конкурсу за місяць. Мені було не складно, тому що е- якщо діти знають, чого вони хочуть, і батьки цього знають. Спочатку я спитала в батьків, чи хочуть вони. От, і всі були згодні, ми знали, на що ми йдемо, ми працювали, готувалися. В останні декілька тижнів ми вже працювали майже кожен день. Не складно, але бувають емоційні моменти, коли дитина, коли дитина вже перенавантажується. Я розумію, що їм треба відпочинок, але треба трошечки, трошечки ще позайматися. І шкода їх, але потім, коли вони виходять на сцену, вони навіть не зрозуміли, чого вони, чого вони тільки один раз танцювали. Вони казали, ми думали, ми будемо декілька разів танцювати. І коли бачиш ці очі усміхнені, мені здається, що заради цього потрібно працювати, особливо в цей час. Ми ще хочемо побувати в місті Львів, але цей конкурс буде весною. І зараз готуємося поблизості, буде в місті Одеси конкурс. Поки їдемо з одним номером. Але після Нового року вже хочуть вже і дорослі танц-, ну, виступати на конкурсах, то ми вже готуємося, там комбінації опрацьовуємо, створюємо нові номери для інших груп, груп також. Батьківська підтримка – це дуже важливо, особливо в, коли вони найменші і, ну, наприклад, ще не всі розуміють, що таке конкурс, що таке змагання, і чому ми маємо туди їхати. Більшість дітей думала, що ми просто їдемо відпочивати, і вже коли на сцену вийшли, побачили своїх конкурентів, вже тоді трошки вони зрозуміли, що треба танцювати і хтось є кращий за нас, або, ну, навпаки. І батьківська підтримка в цей час дуже важлива. Я з усмішкою з усмішкою спостерігала, як усі батьки підтримували своїх дітей. Як тільки вони вийшли зі сцени, кожна мама підійшла, підбіжала до, до дитини, обійняла. Всі мами під час виступу плакали, але вони дуже сильно підтримували, вони танцювали разом з ними. У нас були свої плакати, були свої прапорці, і суддям ми теж запам'ятались саме завдяки цій підтримки, підтримці. І, ну, світанок <laughs> почули всі.
Ми багато тренувалися. Наш танець називався Барбі і Кен. Ми були вдягнуті в рожевих костюмах. Мені подобається танцювати. Мені не було страшно.
І ти не хвилювалася, коли ти показувала свій танець?
Ні.
Ні, не хвилювалася.
Не хвилювалися, ні?
Ні. Ми танцювали, було балобі, повторювали.
А тобі подобається, що саме е, у вас був танець е, з Барбі? Е, Ти любиш, напевне, е, ляльками гратися, так?
Так.
А ви разом з вашим тренером?
Я була що куклу і, і бавлюся з ляльками. У мене є вдома медалі, буду його зберігати. Я люблю танцювати, тому що ходжу на танці. Мені не було страшно, тому що була мама. Ми танцювали різні рухи і було весело.